Друзі, привіт, чуєте мене? Хочу бачити в чаті ваші повідомлення. Скоро починаємо. Дякую, що ви вже тут. Трошки доналаштовуємо трансляцію і будемо починати. Ви мене вже бачите. Йоу, привіт всім! Шановні! Ми в прямому ефірі. Що ви, як справи? Чекали? Я, чесно, дуже, дуже переживаю щодо прямого ефіру, тому що це перший раз, коли я самостійно налаштовував OBS і перший раз самостійно виставляв тут цілий сетап. Я вам покажу зараз, як це виглядає. Просто, щоб ви розуміли.
А, не покажу. <laughs> Я ж кажу, сам налаштовував. <laughs> Так, зараз як. О. Дивіться, як це все виглядає. Просто, щоб ви розуміли, це все я сам зробив. Оце ви. Світло. Коротше, я дуже собою пишаюсь. Якщо чесно. Отож, що, де ви там в чаті? Я вас бачу? Так, бачу. Окей, сьогодні будемо говорити про 3D-друк, але взагалі хотів поговорити більше не про 3D-друк, тому що трошки втомився від нього. Так. У мене одного зависає відео. Та я ж кажу, сам робив трансляцію, я не впевнений, що все буде працювати як треба. Так, народ, нас 36 людей. Дай Боже, щоб було хоча б сотка сьогодні. Ну що? Значить, дивіться, сьогодні у мене в планах поговорити з вами з приводу нового Bambulab H2D. Також спробувати щось надрукувати. У мене для цього принтер тут є. Ось ось стоїть. Я думаю, що... Я не впевнений, що ми на ньому прям щось конкретне надрукуємо класне. Але подивимося. Також я сьогодні хотів ще показати вам свій сетап, як у мене стоять 3D-принтери в друкарні. Тому що у мене в друкарні вони ну, там розрослись, коротше. У мене буквально кожен місяць, кожні 2 тижні міняється установка. Я, коротше, не можу говорити. <laughs> З цими навушниками я там двоюся. У мене міняється в моїй друкарні установка 3D принтерів, як вони там виглядають. І кожен раз, коли я вам показую це на Ютубі, як воно виглядає, воно виглядає тепер не так. <laughs> Я сьогодні вам покажу фотографії, і якщо серед вас є 3D-друкарі, я сподіваюся, що є, я сподіваюся сьогодні подивитися і на ваші сетапи також, бо у вас буде можливість вам прислати мені фотографії, як виглядають ваша 3D-друкарня, як виглядають ваші 3D-принтери, ну і поступово будемо на це дивитись. <laughs> Окей. Так.
Ой, все чудово, що ви все чуєте, я дуже щасливий. Трохи підвисає, але ок. Ну я вибачаюсь, друзі, я наскільки міг, настільки зробив. Це мій перший прямий ефір самостійно запущений. Як у тебе діла? Та все отлично. Олена Твердохліб, дякую, радий вас вітати. Тимофій, привіт, Твердохліб. Ви що, з сім'єю дивитесь? <laughs> Окей. Чи дивився ти Creality Hi? Якщо так, то як тобі? А, Creality Hi, я знаю, що є така новинка. Це 3D принтер від Creality. Ну, це типу щось як A1, мабуть, да? Від Bambulab, тільки від Creality. Не бачив його на власні очі, але бачив, що він вже є. Бачив, що його навіть десь вже продають, і сподіваємось, що якось він до нас доїде, щоб зробити огляд, звичайно, що. Слава Україні, героям слава! Так. Тут ще головне зробити так, щоб ви бачили екран, що відбувається на екрані. Сьогодні давайте почнемо з того, що ми подивимося з вами на Bambulab H2D. Bambulab H2D. Так, ми зараз спробуємо зробити так, щоб ви бачили взагалі і чули, що відбувається. Окей. Так, я сподіваюся знайти офіційний відос компанії Bambulab. О, ось вона. Meet Bambulab H2D, Your Personal Manufacturing Hub. Ми сьогодні глянемо цей відос. Йоу, да, всім привіт! Дякую, що ви долучаєтесь до нашого чату. Мені зробити так, щоб ви все класно чули. О, так набагато краще. Я себе не чую, зато чую всі звуки і всю музику. Привіт, ти замовив новий Bambulab, Саша Микитюк питає. Ну, <laughs> я б дуже хотів, але вони тільки нещодавно з'явилися в наявності на сайті Bambulab офіційному, але щоб його замовити, треба, ой, як багато грошей, дуже дофіга. Там щось я рахував, якщо на гривні перевести, десь 140 тисяч гривень. За 140 тисяч гривень можна купити якусь тачку. <laughs> Але я не полишаю надію, що я все-таки накопичу на Bambulab H2D. І я сподіваюся, що у мене вийде його затестити. Катерина Стасюк пише, зависло. Цікаво, тільки у тебе, Катерина, зависло, чи ще у когось. Оцініть, будь ласка, трансляцію <laughs> якісті звуку і зображення від 1 до 16, будь ласка. В чаті прямо напишіть, щоб я бачив. Мені дуже важливо знати, наскільки все чітко виходить.
Чіпі питає, підкажіть, як налаштувати шов на моделі, щоб він проходив там, де я хочу. Та дуже просто, ми сьогодні навіть можемо показати. Це спеціальний інструмент, називається малюнок шва чи щось таке. Ну, коротше, пензликом таким ти малюєш шов саме там в моделі, де тобі потрібно. Окей. 6? Серйозно? А скажіть, будь ласка, наскільки гарно трансляцію видно? Пишуть, що на шестерочку. Да? Не дуже?
А, да.
Я чесно не знаю, що робити.
Бітрейт повише.
Битрейт знизити. Давайте спробуємо.
Навпаки.
Збільшити?
Да.
А я максимум поставив.
Серйозно?
Запускаю друк по об'єкту, розумію, що це таке. В режимі вази розумію, що це таке. І в додатковий G-код даю регулювання швидкості вручну. Окей. Але коли проходить до наступного об'єкту, то VZ теж. А що VZ теж? Куди вона приходить? Зміну швидкості. Просто в слайсері це можна зробити. Проблема інтернету. Да, можливо, можливо, я не знаю, мене ніби нормальний. Трансляція, ніби ти на камеру A1 mini пишеш. Все, я поняв. Я зрозумів. Що ми зараз зробимо? Ми зараз затестимо швидкість інтернету.
Угу.
Speed test. Ну, судячи з того, як він грузить, походу, реально проблеми з інтернетом. Так як так? Ми тільки що ж тестили, все було ок. О. А чому російською мовою, тварина? Я не буду цей сайт тепер юзати. Окей, цікавий стрім. Сидим, міряємо швидкість інтернету. А ну дивіться. А ну дивіться. А чого? А чого так? А зараз мене окей, чутно? Яким пластиком користуєшся в основному? Якщо із видів пластика, то з ПЛА. У мене тепер взагалі все сіло, навіть ютубчик не грузить.
Угу.
Інтернет лайно. Ну, а що робить? Воно взагалі не грузить. Прикинь? О. Ну. Що вам, вже 80 мегабіт на інтернет чи що? Інтернет. Все, має бути окей. Друзі, супер. Ну, трошки ми завтикали з інтернетом. Да, можливо, він не дуже у нас сьогодні, але я дуже старався зробити класно, реально, чесно. Прям клянусь. Все, добре, надивились ми на інтернет. Якщо буде лагать, просто напишіть в чаті. Щось зміни. Тільки не пишіть просто так. Напишіть реально, коли буде лагать. Окей, а що? Дивимось тоді Bambulab H2D. Така історія. Нам кажуть, що Bambulab H2D – це такий персональний вузол виробництва, там, де ви зможете все робити. Ну, зараз побачимо, в принципі. А за мною Джонсони. Зараз вони кожен буде реалізувати свої особисті мрії щодо виробництва. Не знаю, <laughs> у вас є якісь мрії щодо виробництва? Привіт, містер Джонсон. Над чим ти працюєш? Я працюю над кастомізованим велосипедом і шльомом. Коротше, зараз ми будемо дивитися, що він друкує. Друкують, як ви бачите, деталь, яка з двох різних філаментів у нас. Чорний філамент, це, я так розумію, якийсь міцний дуже, а білий це, скоріше за ТПУ або щось із гнучкого пластику. І ось ця система подвійного сопла нам дозволяє змішувати і друкувати ось такі от філаменти. Ну, не змішувати їх фізично, я мав на увазі, а от друкувати одночасно двома філаментами. І при цьому швидкість зміни філаменту майже миттєва. Назва стриму в точку. <laughs> Кубастік, ти де? <laughs> Я вибачаюсь. Сподіваюся, вже норм. Так, дивимося далі. Містер Джонсон надрукував сідло. А виходить, що він раніше без сідла їздив чи що?
Блін, насправді круто, що дуже велика зона друку. Я на жодному зі своїх принтерів, ну, окрім, можливо, К2+, я не можу надрукувати щось дійсно настільки велике, як, наприклад, повнорозмірний шлем. Але навряд чи я на ньому надрукую. Навряд чи я на ньому надрукую двома філаментами, бо тут також використовується м'який філамент і твердий. Коротше, нам тут показують, що у нас є двоекструдерний екструдер, двонозильний екструдер, і це дуже класно. Потім нам показують, що у нас величезна зона друку. А ще можна вирізати щось. Коротше, да, Bambulab H2D тепер це не просто 3D принтер, тепер це машина для багато чого, коротше. Машина для вирізання, для гравіювання, для багатокольорового друку, для чого хочете. Він вам може навіть домашку написати, якщо ви захочете. Коротше, вони тепер зробили так, що на друку. Ну, коротше, якщо вам треба сідло на велосипед і шлем, купіть собі принтер за 150 тисяч доларів, або <laughs> просто купіть собі сідло і шлем. О, це цікаво, дуже крута моделька, я дуже хочу її якось надрукувати. Так, що нам тут показують? Показують нам нову систему AMS, яка у нас гріється. Або, скоріш за все, сушить пластик, правильно буду сказати. Якщо бачите, тут у нас є одна велика система, як звичайна AMS-ка, і одна маленька система для окремо ще одної катушки. І от вона у нас називається AMS HT, AMS Heat. Heat – це у нас high temperature, висока температура. Тож там буде нагріватися мало не вдвічі більше, ніж основний блок AMS. Не знаю, для яких саме потрібно це філаментів, але ну, хай буде. Да, у нас тут є клапани тепер для відходу і для всмоктування повітря, для того, щоб... Не знаю для чого. Коротше, от щось вони зроблять. Humidity 8%. Active Air Vent. Активна вентиляція. Так, друзі, скажіть, що набагато краще вже стала трансляція, чи все ще гамно? Що скажеш?
Я вже від'єднався від Wi-Fi, трохи краще, але не настільки слайдшоу, наскільки на початку.
Слайд-шоу чи не слайд-шоу? Так, тут нам кажуть, що у нас серверний мотор новий.
Ой, це цікаво. Коротше, що вона зробила? Вона взяла, на картонку стала, обвела своє взуття. Далі камера, якась спеціальна AI-камера, сканує, що зображено на вашій друкованій поверхні, робочій поверхні, назвемо її. Далі вам це все транслюється в програмуліну спеціальну, і ви там уже можете підігнати ваші там проекти, те, що буде робити принтер, під реальне зображення, яке зображено на робочій поверхні. Для чого це потрібно? Наприклад, у вас є квадратний листочок, ви його обрізали, вирізали там посередині, наприклад, якусь зірочку якусь вирізали, і вам тепер треба з цього куска матеріалу ще щось вирізати. Ви його скануєте в принтері, і в програмі ви можете автоматично поставити так, щоб гравер, цей різак, вирізав з тої ділянки матеріалу, де вона ще залишилась. Тобто він це сам розуміє, коли сканує. Він розуміє, де там дірка, де там якесь щось зображення і так далі. Таким чином ви в програмі позиціонуєте доволі таки точно зону, де буде працювати принтер. Не принтер, я не знаю, як це назвати. <laughs> Це не принтер, це вже, ну, якась виробнича машина. Ось. Тут у нас лазер там щось зробив. І ось такі кросівочки, блін, я дуже хочу їх надрукувати. Ну тільки їх і не хватало їй в колекції. Це косплеєр. Така сімейка. Угу. Ну, звісно ж, знову таки вони показали, як це зробити за допомогою подвійного сопла. Коротше, в цьому, як це називається? В прикладі нам показують зовсім не те, чим ми насправді будемо <laughs> займатися, якщо ми теоретично придбаємо цей принтер. Я навіть не знаю людину, яка може робити ось такі речі. Звісно, що якщо вам регулярно, на регулярній основі необхідно друкувати ось такі складні деталі, постійно щось вирізати, а не просто один раз за все життя надрукувати собі шлем або кросівки, тоді так, це машина точно для вас. Але мені здається, що я поки що недооцінюю потенціал цього принтера, бо, ну, хто знає, <laughs> може він друкує набагато краще. До речі, ми ж можемо, в принципі, придбати принтер, який просто принтер, без лазерного гравіювання, без нічого всього цього. Єдине, що буде використовувати подвійне сопло. Воно теоретично нам зменшить кількість відходів і зменшить швидкість друку при друку двома кольорами, але подивимося.
Тут нам кажуть, що він може сканувати поверхню, її викривлення поверхні. Тобто ми поклали сюди якусь історію, він проїздив туди-сюди і розуміє викривлення об'єкта, який знаходиться на поверхні. І відповідно до цього він гравіює. До речі, це, мабуть, перший лазерний гравіювальник, який може рухатися не тільки в двох площинах, а в трьох, бо це ж 3D принтер. І там ще мама у нас залишилась, да? Місіс Джонсон. До речі, дуже цікаве питання. Мамаша, типу, не шарить, як робити, у неї є проєкти, вона питає, а що по лазеру? Він взагалі безпечний? Каже, да, безпечний. І нам кажуть, що ми захищені Protective Window, цим захисним склом. Воно таке, це не скло, це, наскільки я розумію, щось схоже на акрил, такий матеріал, який має спеціальне затемнення, таке тонування таке, щоб лазер не відбивався від нього і не проходив крізь нього, наскільки я розумію. Далі нам говорять про систему фільтрації. Да, але оця система вентиляції, яку вони не показали в трейлері, це окрема така величезна бандура розміром як звичайний принтер Bambulab P1S, наприклад. Вона коштує ще більше, мабуть, ніж P1S. І, коротше, вона реально, наскільки я розумію, вона може повністю відфільтрувати абсолютно всі викиди і весь дим. Така історія. Коротше, щось не вийшло. О, отут класно видно, що вони випустили. Значить, ця лінійка. Ну, я думаю, що ви вже всі знаєте, всі вже бачили, але хотіли ще раз з вами це обговорити. Так, у нас тут є дві версії принтера. H2D, він може бути H2D Combo разом з AMS-системою, H2D Laser Edition, ось такий він, характерно видно його завдяки тому зеленому склу. З ним в комплекті 100% іде різак, ось такий, яким ми можемо як плоттером різати далі. Лазер на скільки там ватт? На 10 ватт, на 40 ватт, правильно?
Виправте мене в коментарях в чаті. Коротше, два лазера меншої і більшої потужності. Також у нас є нова AMS HT High Temperature і ще одна AMS 2 Pro, яка, в принципі, йде ось тут, її можна окремо купити. Цікаво, чи буде цей AMS 2 Pro разом працювати з попередньою версією принтерів, чи можна буде її підключити до А-серії, теж цікаво. Коротше, такі речі. Що ви, чат? Отака історія. Ви вже бачили, да, це відео, чи я вам його показую? Андрій питає, цікаво, чи хтось в себе в офісі різав ДСП? Запах самого різу стоятиме не один день, враховуючи викиди. Я ж кажу, вони зробили, тут її не видно, я не знаю, може вони далі її покажуть. Вони зробили систему фільтрації. А, і нам далі показують, як називаються ці модельки і де їх шукати. Давайте зайдемо на сайт Bambulab. Попробуємо це зробити. І подивимося, що у них по цінам. Так. Ну тут, в принципі, те, що ми побачили в трейлері, нам показують все це схематично в такому форматі картинок. Тут ми бачимо, на що здатен цей принтер. До речі, Bambulab тепер продають, окрім пластику, окрім філаменту, вони продають ще й матеріали для вирізання фанеру в тому числі. Ось так. Так, заходимо на сам магазин, відповідно, і бачимо ціну в 2400 євро за Bambulab H2D. Це від... Ой, доларів. Від 2399 доларів. А чого так дорого? А чого так дорого? А ну, Європа, подождите. Європа. 2200 євро, це без нічого, це порожня версія. А, ні. Це AMS. Фу, слава Богу. Порожня версія 1899 євро стоїть. Така історія. 1899 євро. Скільки це в гривнях? В чат напишіть, хто вже порахував. Але дивіться, версія з лазером у нас коштує взагалі космічні 2800 євро. Євро у нас зараз по 45. Далі. Тут не видно. А, тут не видно, бачите. Це треба в аксесуари заходити окремо. Коротше, якщо ви хочете ще вирівняти свій стіл друкований, ви можете спеціально купити ось цей вимірювальний Vision Encoder, який коштує 102 євро просто за пластину. А ось цей Smoke Purifier, я не знаю, як це називається, як це читається. Він повністю розпроданий, 620 євро за ось таку, що це? Ну, фільтр величезний. Він дуже гігантського розміру. Там дуже, о, бачите, по зрівнянню з H2D. Ось так виглядає. І можна розміри подивитися, якщо вони тут вказані. Ось. 17,5 кг і ось його розміри. Коротше, величезна штука. Величезна штука. А, це package size.
Оцей фільтр, він, це до того, хто там писав про те, що будуть викиди стояти і так далі. Ось ця штука, ну, чисто теоретично має фільтрувати це все. Коротше, що ви думаєте з приводу цього принтера? З приводу Bambulab H2D, чи будете ви його брати? Яку ви будете брати версію? Лазером ні, але різав турбінкою, так що підгорала. Так, хтось порахував, 1899 євро – це 85 455 гривень. Як вам ціни, народ? <laughs> Скільки це зарплат? <laughs> Треба реально відкладати дуже довго. Що, сподіваюсь, трошки вилікувався у нас інтернет чи ні? Давайте так зробимо. У нас зараз, ніфіга собі, 58 людей, 58 людей онлайн, непогано. Після такого перерви, після такої. Сьогодні ще будемо багато говорити про 3D-друк. Навірно, запустимо ще друк. У мене тут є один. Ось ось стоїть. Він включений хоча б? Та ніби включений. Ну добре, хай стоїть собі. Давайте так зробимо, народ. Напишіть, будь ласка, в коментарях все, що ви думаєте з приводу H2D. Для чого це потрібно? В чаті напишіть. Для чого це потрібно? Це потрібно, щоб ви себе трошки зайняли, бо я знову зараз буду тестувати інтернет, переключуся на іншу мережу і сподіваюся, що для вас все буде краще. Окей, давайте так домовимось. Ви пишіть, а я повернусь через хвилинку.